Усім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом харчових блискіток. Дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь про всі тонкощі. шість грамів желатину замочуємо в тридцяти грамах холодної води до набухання. Після цього набухший желатин розтоплюємо в мікрохвильовій печі і додаємо будь-які водорозчинні фарби. Краще всього сухі фарби розчиняти в маленькій кількості води та потім додавати в желатин. Для блиску ми додаємо кандурін та добре його розмішуємо. Готову суміш зразу виливаємо на файл та розподіляємо пензликом тонким шаром. На цю кількість мені знадобилося два файли. Після нанесення залишаємо висихати приблизно на дванадцять годин. Ось такі сухі листи повинні вийти. Їх можна порізати, порвати, подрібнити блендером. Якщо ви хочете маленькі блискітки, краще подрібнити занурювальним блендером. Ці блискітки можна використовувати куди завгодно, на будь-який десерт, тому що вони повністю їстівні. Якщо ви хочете зробити різні кольори на цю кількість желатину, треба поділити набухший желатин та окремо розтоплюємо та фарбуємо. Готову суміш зразу наносимо на файл, щоб желатин не встиг застигнути. Якщо він все ж таки застигнув, ставимо ще раз в мікрохвильовку та розтоплюємо. Та далі продовжуємо наносити на файл. Так, саме файл. Якщо нанести на будь-яку іншу плівку, желатин просто не зніметься. Використовуйте цей рецепт на свята, ставте вподобайки, підписуйтесь. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!